Колеги, вітаю! З вами Дюха. Сьогодні продовжуємо проходити StarCraft два Heart of the Swarm, кампанія за зергів. В минулій місії ми евакуювалися з дослідницького центру принца Валеріана, але, на жаль, нас роз'єднали під кінець з Джимом Рейнором, і в цій місії я навіть не знаю, що буде відбуватися, бо ми евакуювалися на його літакові і просто сіли на планету. Зараз буде, послухаємо, можливо, Мет нам розповість більш детально.
Керриган, перед тем, как мы прыгнули, Гиперион засек многочисленные сигналы кораблей Доминиона. Они двигались к поверхности планеты. Тебя там ждет теплая встреча.
Окей, let's go. Нічого не понятно, дуже цікаво. Ой, який курсорчик. О, бачите, це зерговський. Поїхали.
Сканирование поверхности. Обнаружены войска Доминиона и улей зергов.
Да, тут должен был остаться старый улей. Меня больше волнуют доминионцы.
Земля — это воздух. Доложите обстановку. Воздух! Мы развернули базу и скоро подготовим дракенскую импульсную пушку. Вас понял. Сбивайте все оставшиеся корабли, которые выйдут из подпространства в этой области. До связи. Отбой.
Эта пушка испепелит корабль Джима, как только тот появится на орбите. Джим даже не успеет понять, что произошло. Курс на улей зергов. Мне нужна армия.
Ага. Тобто ми будемо, будемо рятувати Дж- Джима. Якщо він захоче евакуюватись, треба, треба знешкодити цю артилерію, що це П П О.
Я чувствую присутствие разума, который управляет этой стаей. Кто ты?
Моя королева, меня зовут Нактул. Я одна из матерей стаи. Ты создала нас, чтобы эффективнее управлять роем. Теперь ты вернулась к нам.
Я не возвращалась, я не твоя королева. Но чтобы уничтожить пушку тиранов, мне нужна твоя стая. Прямо сейчас.
Большая часть стаи сейчас со мной, но прежде чем подкрепление доберется до тебя, пройдет время.
Угу.
Высылай. Мы должны уничтожить эту пушку до прибытия Джима. Тем временем я приготовлю этот улей к битве. Доминионцы, скорее всего, уже выследили мой корабль. Они ищут меня.
Окей, ну, я думаю, що це будуть продовжуватись наші навчальні місії. Не думаю, що буде щось надто складне, але подивимось.
Да, я слышу тебя. Так, посмотрим, помню ли я еще, что тут к чему.
Отже, нам треба п'ятнадцять хвилин дефатись, да?
Для начала мне нужен омут рождения.
Добре, що зробимо? Не зробимо. Напиздів я. Поки робимо воркерів. Дронів так званих. Слухайте, але...
Это Керриган.
Боже, ну, все, бачите, все новеньке, зерги, все, змінилась картинка, це важливо. Взагалі, по життю. Трошечки, трошки якісь були зміни. Давайте побудуємо омут.
У нас по ліміту все нормально.
Мы обнаружили Керриган. Она окопалась на базе зергов.
Так.
Мы отправляемся туда. Высылайте подкрепление.
Доминионцы нашли нас. Теперь они не успокоятся.
І зерги не вміють ремонтувати свої будівлі. О, є королева. О, от королева це добре.
Продвигаюсь к цели. Иду. Поняла.
Ну, задефались, задефались.
Я создам зерглингов из личинок, которые производит инкубатор.
Добре. Хто ж тобі дасть, якщо я контролюю цю базу? Я так розумію. А все, да, юнітів більше у нас не буде. Я так розумію, що нам всі місії треба слиз оцей розпространять.
Это Керриган. Плеточники. Да, помню. Они мутируют из рабочих.
Вибачте. Забув слово.
Когда сюда пришли войска Доминиона, они загнали часть моей стаи в пещеры.
Я так розумію, що ці пльоточники нам теж треба.
Если мы сможем убить охрану, эти зерги присоединятся к нам. Веспен будет добываться с максимальной эффективностью, если отправить в экстрактор трех рабочих.
Да ти що, блядь, серйозно? Коротше, я так розумію, що поки робимо базу.
Нам нужно больше веспена.
Поки робимо базу, будуємо цих королев як основну частину далекобійної армії. Плюс треба ще висирати оці штуки і контролити, щоб вони, щоб вони йшли по мапі, бо на слизу у нас більше демеджу, більше швидкості атаки. Коротше, слиз це вообще дуже корисна історія для нас. І робимо оці пльотки. Я так розумію, що без них тут ми нічого не зробимо. Починаємо їх розбудовувати. Бо місія у нас на девчик. Місія у нас на чистий девчик. Опа, на нас там нападають вже.
Да, я готова к бою.
І головне, добре все підконтролювати.
Продвигаюсь к цели.
Ой-ой-ой.
Хорошо.
Ой, блядь, от ти попідконтролював нахуй.
Снимаю с предохранителя.
Чуєте, попідконтролював.
Продвигаюсь к цели. Мы на одной волне. Поняла.
Блядь, тут ще й ПВО треба було будувати, а я якось провафлив цю історію.
Иду.
Я думаю, що мені треба ще один... Ще одна база, бо мені тупо не вистачає цих лічинок. Мені реально тупо не вистачає лічинок. Так, тут робимо так. Тут повземо далі. І тут давайте ще одну викинеш штучку свою. Блять, і треба знову ж будувати, виходить, оці штуки.
В этой пещере тоже остались зерглинги.
І П П О треба будувати, виходить.
Силы Доминиона наступают с севера. Поняла.
Там у нас щось, щось тут у нас дає.
Мы на одной волне.
Нам нужно больше минералов.
Продвигаюсь к цели.
Треба ще з двох сторін готуватись до оборони. Що ж за жесть? Так, отут зараз головне гарно розконтролити.
Поняла.
Що ми, в принципі, і зробили. Так, окей, далі розпліднюємо усі історії.
Атакована.
Там роз'їбали її, реально? В сенсі, а що там? А, там бункер.
Что такое?
Невыполнимая команда.
Будуємо королев.
Нам нужно больше минералов.
Тут будуємо двох відразу оверлордів. І робимо ще пробок цих.
Нам нужно больше минералов. Враг атакует улей.
Блять.
Продвигаюсь к цели. Марш-бросок.
Нам нужно...
У мене два леда, що ще з'явилися звідкись. Які нічого не роблять. Ахуєть. Ми проти тунеядців так званих.
Это Керриган.
Нам нужно больше минералов.
Я не розумію, до речі, зазвичай є така дуже зручна
Готова к бою. Да.
Нам нужно больше минералов.
кнопочка еф два називається. Але зараз у мене її забрали чомусь. Я не розумію, в чому прикол.
Повтори.
Чого мені не дають натискати на еф два? Це коли ти обираєш всіх бойових юнітів відразу.
Нам нужно больше минералов.
Але, але щас я так не можу робити.
Нам нужно больше.
Не розумію прикол, нафіга так зробили. Ай, треба ще атаку вкачати. Ой, а я що-то, що-то я вафлю, да? Атаку і захист, напевно. І П П О бахнемо. Напевно, ще бахнемо П П О. Напевно, да, ще бахнемо П П О.
К улью движутся многочисленные войска Доминиона.
Добре.
Готова к бою.
Давайте сейвнемось на всяк випадок. Можливо, я щось погано законтролю. Вообще поки нелегко. Я щось так на початку сказав, що буде прям easy, бо я думав, що буде прям мега easy.
Прочесываю территорию.
Але я не можу сказати, що, що прям мега easy, я не відчуваю.
Цель. Да, я слышу тебя. За дело.
Блять, тут ще виїбали.
Мы можем...
Суки. Ага, тут ми далеко не пройдемо далі.
Снимаю с предохранителя.
Окей.
Нам нужно больше минералов.
Так, треба ще королев. Основу все рівно королеви будуть робити цієї армії. Е, ще дуже незручно, що оскільки юніти постійно якось вилупляються,
В этой пещере тоже остались Зерглинги.
То їх треба постійно контролити, щоб вони виходили в нужному, в потрібному напрямку. Нужному, блядь. Якби дав собі по губам, блядь.
Нам нужно больше минералов.
Знову дронів цих мало.
Враг атакует улей.
Ого. Ого. Ніхуя собі.
Продвигаюсь к цели. Мы на...
Так, я, я деф тут не поставив, да?
Нам нужно больше.
Знову, блядь, з'їли мою оборону там.
Не хватает надзирателей.
Я не розумію, мені зараз треба ці допки виконувати, чи в мене буде час?
Иду. Продвигаюсь к цели.
Можливо, їх вб'ють нахуй, і мені треба вже йти.
Прочесываю территорию.
Не хватает. Нам нужно больше минералов.
Марш.
Пришлите подкрепление! Атакую!
Поняла.
Блядь.
Прочесываю территорию.
Там танк. Ой, я, блядь, пробку випадково, дрона цього випадково відправив.
Нам нужно больше минералов.
Продвигаюсь к цели.
Хватит прятаться! Сражайтесь за свою королеву!
Снимаю с предохранителя. Да, я слышу тебя.
Недостаточно энергии.
Хорошо.
Так, тут врятували.
Что такое?
Окей.
Продвигаюсь к цели.
Поїхали далі.
Снимаю с предохранителя. Да.
Нам нужно больше минералов. Черви уже в пути. Моя стая вот-вот будет на месте.
А у них без КД, да, можуть висирати ці слізі? Добре. Ну да, вони прям без слізі зовсім вже повільно йдуть.
Да. Продвигаюсь к цели. Хорошо.
Ого, нахуй. Єбать, походу сюди я рано пішов, чуєте?
Иду. Снимаю с предохранителя.
Невыполнимая команда.
Чи вже нема куди діватись, вже, походу, нема куди діватись.
Хорошо. Прочесываю территорию. Иду. Продвигаюсь к цели.
Блять, там ще якась висадка. А, це армія, яка мала на базу нашу напасть.
Это ке... Что такое?
Йоперний театр, блять.
Невыполнимая команда.
Сука. Хуйово.
Улучшение завершено.
Хуйово.
Еще совсем немного, и мои черви Нидуса прибудут с подкреплением.
Добре, але я сподіваюся, що я допку все рівно зможу виконати.
Мы на одной волне. Поняла.
Для мене це зараз найголовніше, якщо чесно.
За дело.
Давайте тут поки... Ага, вони ліворуч зараз підуть. Бачимо це.
Нам нужно больше минералов.
Ай-яй-яй.
Продвигаюсь к цели.
А, вони, вони закопуватися можуть. О, їбать, а я це не бачу цей прикол.
Что такое? Снимает предохранителя.
Що ви на мене нападаєте, клоуни?
Да, я слышу тебя.
Нам нужно больше минералов.
Давайте сюди.
Готова к бою.
Все, погнали. Ай, блядь, тут ще якась хуїта відбувається.
Продвигаюсь к цели. За дело. Да, я слышу тебя.
Ні, чуєте, розкладаються, суки.
Прочесываю территорию.
Тупо суки.
Поняла. Что такое?
Що ви там розкладаєтесь, блядь? Так. Пішло. Пішло.
Королева, моя стая прибыла. Она в твоем распоряжении.
Ну.
Отлично. Теперь нужно уничтожить это орудие до прибытия Джима.
Є контакт. Ого!
Иду.
Есть способ управлять в бою всеми войсками одновременно. Минералов.
еф два.
Да, я слышу тебя.
О, нарешті, це платна функція була.
За дело. Прочесываю территорию. Мы на одной волне. Хорошо.
Королева, ты освободила мое потомство. Выходите, дети мои.
Ох, їбать, тут у нього будівництво велике.
Иду.
Улучшение завершено.
Він тут юнітів тільки так хуяре.
Мы на одной волне.
Ого.
Марш-бросок.
Прям така величенька база.
Поняла.
Пизда і правда. Так, треба королев ще замовити.
Нам нужно больше минералов.
Так, це є.
Повтори.
Добре. Давайте тут насеремо відразу.
Что такое?
Давайте сейвнемось. Додаткову місію ми не проїбали.
За дело.
Я не знаю, мені треба ще праворуч іти, я ж так розумію. Це вже якийсь бред.
Готова к бою.
Давайте ще підемо ліворуч. Атаку я вкачав, да. І робимо зерлінгів.
Нам нужно больше минералов.
Пішліть ліворуч.
Продвигаюсь к цели.
Єбать, у мене королев цих.
Марш-бросок.
Ні, ну нормальна кількість.
Прочесываю. Э, да, я слышу тебя. Снимаю с пред... Готова к бою.
Що за звук страшний? Наче я щось проїбав, якщо чесно.
Нам нужно больше минералов.
Ой, блядь. А де танк?
Мы можем строить только на слизи.
Давайте, давайте більше слизу зробимо. Тут також, да, у нього аванпост.
Бросок.
Добре, треба більше зерлінгів, очевидь, бо вони танкують добре.
Нам нужно больше минералов.
Ну, їх багато. Їх вилупляється по дві штучки за раз, тому вони дуже корисні.
Снимаю с предохранителя. Хорошо.
Але в них, типу, мало демеджу, звичайно, у них по одній атаці всього, але зато їх дохуя.
Готова к бою. Мы на одной волне.
А дохуя це теж вже...
Это Керриган.
Це вже теж сила.
Иду.
Юніт має, має бути або сильно...
Прочесываю территорию.
Сильно сильним, вибачте за тавтологію, або дешевим.
Еще больше зерлингов. Стая становится сильнее.
Чудово.
Мы на одной волне.
Ну все, нам по прямій.
Месторождение минералов выработано.
А, тут є ще один проход альтернативний.
Невыполнимая команда.
Та подивимось. Давайте слизу поки поробимо ще. Підкопимо армію.
Нам нужно больше минералов.
Правильно? Правильно. Давайте тут. Ті мамки світу. Ой, як швиденько, як швиденько все йде.
Мы можем строить только на
Ой-ой-ой, процесінг, процесінг, подивіться. Подивіться, як все йде. Та ви що?
месторождение минералов. Нам нужно больше минералов.
Та краса.
Иду.
Тупо краса. Та я пам'ятаю завдання. Не хвилюйся.
Месторождение минералов.
О, ми вже майже тут зараз за- замкнемо коло.
Повтори.
А нахуй ми сюди йдемо?
Мы на одной волне.
Ні, нам все-таки сюди треба. Ладно, я хуйньою займався весь цей час, я вибачаюсь.
За дело. Хорошо.
Let's go. О!
Строить только на слизи.
Ще лут.
Нам нужно больше минералов.
Let's go.
Мы наши войска к месторождению.
Блять, там танк, надо танк швиденько знищити.
Моя стая прибыла и ждет приказаний.
Танків більше немає. Ой-ой-ой, Нактул, живи. Що?
Повтори.
А, всьо!
Поняла. Да, я слышу тебя.
Тю. Я думав, буде, якщо чесно, важ важче, важче.
Мы на одной волне. Что такое?
Та ні, тут ваще.
Месторождение минералов.
Про що ми кажемо? Про що йде мова? Легесенько. Ну да, все ж таки навчальна ще місія. Все, Рейнор, лети спокійно.
Пушка уничтожена. Терраны бегут к своим кораблям.
Всех. В живых не должно остаться никого.
Да, теперь я вижу, что наша королева на самом деле вернулась. Убить тиранов.
Королева? Ты права. Я словно перестала быть собой. Надо выбираться отсюда.
Все, стане вона повноцінною королевою клінків. Ех. Джим не буде радий.
Мы будем ждать твоего возвращения.
Дякую. Дивимось, чи є у нас якийсь відосик. Ну, двадцять дві хвилини, в принципі, нам показали двох наших основних юнітів. Це якби зерлінги, наші, наша така просто перемалування. І королеви. Перший дальнобійний юніт. Але насправді королева зазвичай на базах сидить. І рідко йдуть в атаку.
Джим, ты меня слышишь? Джим, где ты? Я на месте встречи, тут никого. Я думала над тем, что ты сказал. Во мне живет тьма, Джим. Ты нужен мне. Мне нужно, чтобы ты услышал меня.
Хто там? А, який милий зерлінг.
Дамы и господа, мы прерываем эфир, чтобы передать срочное сообщение. Вчера в ходе успешной военной операции был пойман повстанец Джим Рейнор. Сразу после допроса он был казнен.
Пізда.
Император Менгск заявил.
Граждане Доминиона, наконец-то этот кошмар закончился. Террорист Джеймс Рейнор мертв. С его смертью наступает эпоха мира. Протоссы покинули пределы Доминиона. Угроза со стороны зергов ликвидирована. Рой обезглавлен и разбит. Вскоре мы истребим всех оставшихся на чаре зергов. Одним словом, это победа.
Мир и безопасность восстановлены. Спите спокойно, сограждане.
Менгск.
Система навигации включена. Курс территория зергов. Подтвердите.
Подтверждаю.
От так от. Джим Рейнор помер. І ми тепер, я так розумію, стаємо, да, стаємо знову повноцінною королевою клинків. Що досить сумно, знову, як завжди, ця гра вже це робить неодноразово до мурах. Але це ж кайф, це ж кайф, коли ігри приносять такі емоції. Я дякую вам за перегляд. Друзі, ми тільки починаємо, у нас ще довгий шлях, тому не хвилюйтесь, воно зараз так в'яленько, емоцій мало, бо місії легенькі, але почекайте, три-чотири серії, я думаю, дупа буде в милі. Е, прошу вас підписатися на цей канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. А з вами, по традиції, був DuxaUA, і це світ геймінгу, в якому ми живемо.